Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке віджет і як його налаштувати на головному екрані, а потім, якщо не потрібно, видалити. Віджет – це динамічне зображення роботи будь-якої програми, яка є в телефоні. Наприклад, у мене на екрані є віджет телефону, віджет годинника, і так само є і іконка годинника, ярличок, який є статичний, не показує час, а віджет він показує час, він показує динамічні зміни в екрані. Також у мене є віджет календаря, який показує мені, що є в цьому календарі, які є події і яка дата сьогодні, і воно змінюється кожен день. Для того, щоб налаштувати віджет на головному екрані, нам потрібно перш за все натиснути на вільне місце в будь-якому місці екрану, просто на вільне місце екрану. У нас з'явиться меню, в якому ми бачимо віджети. Натиснувши віджети, у мене це з'являється по центру екрану квадратик такий. В деяких телефонах може з'являтися внизу підписи, так само налаштування віджети, фонові малюнки, або шпалери віджети, налаштування, або зверху навіть можуть з'являтися. І ми натискаємо віджети і потрапляємо в програму віджетів. <clears throat> Це найпростіший і найкоротший шлях. Зазвичай віджети згруповані за програмами. Наприклад, до годинника, до програми годинника у мене є отакі от два віджети. Віджет аналогового годинника і віджет цифрового годинника. До програми, наприклад, календар, у мене є теж два віджети: великий календар і маленький календар. Звідки я знаю, що він маленький або великий? Великий календар у мене отут, наприклад, написано 3 на 4. Це означає, що цей віджет на екрані у мене буде займати місце 3 точки на 4. Точка – це місце, яке займає 1 на 1, займає один ярличок. Тобто замість в висоту трьох ярличків і в довжину чотирьох ярличків у мене буде віджет календаря. Цей менший, він 2 на 3, тобто 2 ярлички на 3 ярлички. Також є віджети до контактів, на контакти, наприклад, у мене аж 3 віджети. Віджети на конкретний контакт, віджет на швидке повідомлення і віджет на швидкий набір номера. І вони один на один, маленькі, такі самі, як ярлички. Є у мене також відео на фото. Тут я буду бачити фотографії, які у мене є в моєму додатку фото. І вони, ці фотографії, також є 1 на 2 ярлички і 1 на 2. Наприклад, на спогади можна вивести фото. Цифровий добробут – це час використання екрану.
У нас є такий додаток, який називається "Цифровий добробут", і ми можемо вивести, і ми цей час використання, які програми і скільки часу ми за сьогодні використали, можна вивести віджетом і його завжди бачити, не ходити в додаток окремо. Також є віджет для Chrome, Gmail, Google, TV і інших інших додатків. Для кожного додатку фактично є свій віджет, який є динамічний, він буде відображати, що у вас в програмі відбувається, і дозволяти вам керувати програмою, не заходячи в неї, тобто швидкі дії, які можна зробити, не заходячи в сам додаток з екрану. Ми сьогодні з вами потренуємося поставити все-таки віджет годинника цифрового. Для того, щоб віджет поставити на екран, на нього треба натиснути, потримати. І, власне, ми вже от бачимо, що він у нас на екран стає. Він підсвічує, куди він буде ставати. Ну, але на цей екран ми його не хочемо, ми перетягнули його на сусідній екран і намагаємося поставити отут на сусідньому екрані. Тому що ми хочемо його на цей екран поставити. І, відповідно, він нам заборонив його сюди ставити, пише: на цьому екрані недостатньо місця. Добре, невдача у нас творча. Тоді ми знову натисли, зайшли у віджети і знову взяли той самий цифровий годинник і вже розуміємо, що нам треба його ставити на цьому екрані, тому що він займає багато місця і нам потрібно, щоб він був на чистому екрані, щоб йому вистачило місця. Ось він наш годинник, ми його поставили на екрані. Тепер для того, щоб його видалити, дуже просто треба натиснути на цей віджет і натягнути його, потягнути і поставити на слово "видалити". На слово "видалити" поставили, і він видалився. В деяких телефонах слово "видалити" знаходиться не зверху, як у мене, а поруч самого віджета. Ви на нього натисли, отримали, і у вас поруч від віджета з'являється такий екранчик з додатковими функціями, і там "видалити". Тоді ви його відпустили, екранчик залишився, і ви натисли слово "видалити". І таким чином теж видаляєте ваш віджет. Власне, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.